Найкраще.
І вам дякую. Я вам доверилась и не ошиблась.
Дякую, дуже приємно. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. До нас звернулася пацієнтка, їй сімдесят шість років, вона з міста Одеси. До нас вона звернулася з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого колінного суглобу медіал півот системою. Сьогодні у нас третій день після операції, пацієнтка готується до виписки, гарно себе почуває, добре ходить, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції, які у вас враження взагалі, що можете сказати?
Почуваю себе добре. Враження самое лучшее, потому что я была в Черновцах двенадцать лет назад, и у меня есть сравнение. Ваша клиника замечательная.
Да, дякую, дуже приємно.
Вот. И
Як пройшла операція?
нормально.
Анестезія як?
Анестезия тоже чудесно, тоже не было никаких последствий. Не тошнило, ничего. Все было нормально.
Все, дякую вам за гарний відгук. Бажаємо вам легкої реабілітації і всього найкращого.
И вам дякую. Я вам доверилась и не ошиблась.
Дякую, дуже приємно. Да, дякую. Дякую.